Сарни, я вас люблю.
сто тридцять першу річницю цьогоріч відсвяткувало славне місто Сарни. Молодь на площі під час гулянь радісно підтримала урочисте нагородження переможців конкурсу «Стипендія для розумників», які увесь навчальний семестр змагалися за першість у навчанні та талантах. Стипендіатів, яких визначило конкурсне журі, зі сцени нагородила автор конкурсу, депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська.
Вони молодці. Я дякую їх батькам, що в нас є на Україні така талановита молодь. І я буду підтримувати нашу молодь так само і наступного року. Наш конкурс «Стипендія для розумників» не закінчується.
Стипендіати радісно ділилися враженнями. Кажуть, змагатися було непросто, але перемога порадувала друзів та стала гордістю батьків.
Я старалася на максимум викладатися. Хобі в мене е, спортом займатися, а в подальшому я планую е, вступити до військового навчального закладу і, успішно його закінчивши, піти на роботу у військову частину.
Я навчаюся на вчителя початкових класів та англійської мови. Ну, звичайно, я мрію стати вчителем, так як я обрала цю професію. І е, я дуже е, рада, щаслива, що я е, виграла цей конкурс.
Мене переповнюють веселі емоції, радість, адже я став найкращим свого закладу. Е, на рахунок навчання я відводжу е, приблизно, приблизно близько трьох-чотирьох годин в день, адже в мене ще тренування по боксу, я займаюся спортом.
Звичайно, ми їх вчимо професії, але якщо людиною буде з великої букви. І хочемо, щоб наші, нашими вихованцями гордилася наша Україна.
Ініціативу депутата підтримують усі, незалежно від політичних чи релігійних вподобань, прокоментував захід голова партії «Батьківщина» Сарненського району Микола Костецький, долучившись до святкових вітань.
Я хотів би побажати нашому славному місту Сарни довгого-довгого процвітання, щоб воно розвивалося, щоб воно ставало з кожним днем все красніше і красніше. Хай щастить кожному жителю Сарн.
Місто живе своїм життям, його історію творити новому поколінню. Воно розумне та вкрай талановите, переконана Ксенія Павловська. Запевнила, конкурс продовжується. Новий навчальний семестр визначить нових лідерів.